Усім привіт! Щиро вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Олена, і сьогодні у мене буде мега велике розпакування покупок з Чорної п'ятниці з магазину EVA. Кому цікава така тема, то я, звичайно, запрошую вас до перегляду. Довго не буду вас затримувати і швиденько хочу вам все показати. У мене було аж три замовлення. Ось така <laughs> величезні три замовлення. На вихідних були гарні акційні пропозиції, нічні, а також у день дає EVA акції з 11 до 15:00, гарячі знижки, і можна собі було там дещо досить цікаве таке придбати. Зараз я вам покажу, що я тут купила, а також я вже нарешті хочу з вами поділитися, що я також замовляла на сайті EVA аромати ще з серпня місяця. І я вам їх не показувала, але сьогодні я все ж таки вирішила вам їх тут показати в кінці відео. І навіть один аромат я з вами таки розпакую, тому що я з ним теоретично знайома. От, давно хотіла його купити, пора вже в цьому році завершити всі свої такі, знаєте, бажанки. Ну, звичайно, за можливості. І перша необхідна покупочка, це були ось такі леза від Gillette Venus. Я взяла саме ось такі, вони були якісь досить бюджетні, акційні. От, залишилась ще одна штучка, тому що одна пішла у використання. Ну, я вважаю, що це необхідний такий засіб. Решту покладу в ванну, всі коробочки на макулатуру. Була гарна ціна на ось такий набір від La Roshe-Posay. Це бренд дермокосметики. От, і тут, як на мене, дуже приваблива була ціна. Гарно покажу ось такий набір.
Ще раз запаковано.
Відкриваємо його. Всередині дуже гарно так запаковано. Ось такі засоби. Ну, давайте ми вже ж подивимося, що сюди входить. Отже, ось так все запаковано. І ще одна штучка мені звідси от просто випала. Ось такий набір. Власне, тут входить ще ось така термальна водичка в об'ємі 50 мл. Так, це в нас іде, власне, ось цей кремчик, про який я вам читала. Так, в об'ємі 40 мл, між іншим, дуже гарна, я так розумію, це пробничок, вироблено у Франції, Цикапласт бальзам B5, заспокійливий відновлювальний бальзам. Він містить пантенол 5% плюс мадекасосид плюс трібіома. Ось так. <laughs> Вибачте за мій французький.
Тут догляд для всієї родини написано. А це що в нас є? Так, давайте прочитаємо на коробочці. Це є такий заспокійливий спрей-концентрат. Так, спрей-концентрат. Справді, тут у формі спрея йде така штучка, не користувалася, це об'єм 5 мл для подразненої або пошкодженої шкіри обличчя та тіла для немовлят з 2 місяців, дітей та дорослих. Також містить пантенол 5% та медикасосит. Заспокоює та відновлює захисний бар'єр шкіри. От, цікаво, буде мені, <clears throat> моїй донечці таким покористуватися. І також, що мене зацікавило, вже не буду його виймати, ось тут в кінці, це йде Anthelios UVA 400, легкий сонцезахисний флюїд, стійкий до води та поту для чутливої шкіри обличчя. Дуже високий рівень захисту від UVB та дуже довгих UVA променів. SPF 50 в об'ємі 3 мл. Ну, я думаю, що цей SPF вже залишимо на літо цей пробничок. Так, назад все гарненько <clears throat> запаковую. І мені дуже сподобалась ціна, власне, на цей набір. Всі посилання на продукти я залишу в описі під цим відео, але я всі продукти замовляла на сайті EVA через додаток LetyShops. Я дуже сильно люблю і мені подобаються пензлі від бренду Bogenia. І цього разу вийшла дуже гарна ціна на ось такі пензлі. Так, і ще один ось такий. Дуже мені вже вони подобаються. В мене є декілька пензликів від цього бренду. Ці коробочки ось в такій плівочці. Ну, я це все, звичайно, що знімаю. Так, написано, що Bogenia Cosmetics, Україна, місто Харків. І написано, що ці пензлі професійні. Цей пензлик професійний з натурального ворсу кози для нанесення і розтушування хайлайтера. А, власне, я такий хотіла. Мені від Real Techniques сама форма пензля дуже подобається. І я думала собі, що чом би не замовити собі. І вони в мене в кошечку так лежали, ті пензлі лежали. І тут дивлюся, акція чудово. Так, виймаємо. Ось так вони приходять запаковані. Подивіться, ще в окремому пакетику. Та ще й у сіточці. Ну, це дуже мега зручно. Для хайлайтеру, а така у формі факелу, досить цікавий пензель, зручна ручка. Номер у мене 005. Пензлів багато не буває. І ще покажу вам наступні два. Значить, це пензлик для рум'ян, зручна форма у вигляді конуса. І тут вже пакування трошечки інше. Це прям еко-еко. Ну, давайте подивимося, як це еко виглядає. Тут інша форма вже, пише для рум'ян. Але от я не пам'ятаю, Він ще й приклеєний. Я думаю, так важко мені віддирати, а він отут ще цей пензель приклеєний. Ось це не дуже добре, хоча цей клей ніби добре відтирається, але так, відтерлося все нормально. Не люблю просто, щоб було приклеєно на самому. Ой, дуже м'який, дуже класний, дуже м'якенький, для рум'ян написано. І форма досить таки цікава. Це в мене номер 001. Але майте на увазі з цієї серії, де з іншої серії, з серії Еко. Бачите, тут йде така металева вставка, і тут все йде кріплення звідси, а тут воно прям і інше. Ви знаєте, навіть тут написано коза, тут він такий більш жорсткіший, але ну, вони м'якенькі, вони класні, ті пензлі класні. А тут це прям таке ніжна-ніжна, інноваційне еко-волокно. А, все, це еко-волокно. Зрозуміло. На ці пензлі ціна така досить завишена і дуже добре, звичайно, їх ловити на акції, але прям еко-волокно це прям дуже м'якеньке, таке для рум'ян, прекрасно. Форма і пензель. Пензель для забезпечує рівномірне нанесення будь-яких сухих текстур, інноваційне еко-волокно, ручка дерево горіха. А тут ручка дерево горіха. Щоб вони там не бовталися в цьому, вони його клеять, подивіться, клей гарячий. Не дуже мені таке <laughs> подобається, але добре, що воно знімається. Він прям такий великий, цей пензель, в порівнянні з цим. <clears throat> Але дуже м'якесенький і дуже такий цей градієнт мені подобається. Ой, треба буде ще до цієї серії Еко придивитися і ще собі дещо замовити. Вони прям дуже м'які. Ну, але кажу, ще раз, <laughs> в порівнянні з цими пензлями, ці дуже такі м'які і, ну, і по ціні, відповідно, вони трошечки йдуть дорожчі. От. Але прям зручна форма самого цього, щоб гарно наносити там пудру. Ну, мені подобається, я задоволена. Перше, що я вам покажу, це я собі замовила ось таке желе для губ від Lamel. Ну, думаю, всі його прекрасно знаєте, воно йде прозоре. От, і мені його захотілося, я тестувала його в EVA. Мені сподобався і сам аплікатор, і взагалі сама консистенція. Погоджуюсь з вами, моїми коментаторами, що пишуть мені, що інколи бувають в EVA якісь вже такі, знаєте, ці тестери, ніби і продукт недавно вийшов, а тестери вже, знаєте, заштинялися, <laughs> скажімо так, негарним словом. Але я думаю, це через те, що дуже багато людей приходить, тестує це в кращому випадку на руці, тобто прийшла людина протестувати засіб, тестує це на руці і, відповідно, все назад закладає цей пензлик чи ту щіточку. От, пройде в 10, 20, 30, 50 людей в день. Уявіть собі, скільки там різних мікробів в тому маслі, наприклад, чи на тій помаді, чи на тих рідких рум'янах. Ну, тобто це ж логічно, так? Плюс я була свідком того, як одна, це я була свідком як одна, але, можливо, не одна жіночка, дівчина, не знаю, просто наносила відразу, тестер наносила на вуста. Це взагалі для мене якийсь був, <laughs> знаєте, треш-контент, скажімо так. Отже, давайте повернемося до цього желе. Я нарешті зняла з нього плівочку. І що мені сподобалось, що тут силіконова ось ця лопаточка. І нею дуже гарно, воно йде прозоре абсолютно, і нею дуже гарно наносити. Вона така якась і по формі цікава, і наносити на неї нею дуже комфортно. Я наносила собі, звичайно, на руку, і мені це дуже прям сподобалось. І думаю, була гарна ціна, я собі його, це желе взяла. <laughs> Щось весь час хочеться сказати його, її. Отже, це серія Flamy. Я знаю, що ця серія йде ліміткою, тому майте собі на увазі, якщо десь буде гарна ціна чи якісь розпродажі, то придивіться. Взагалі січень місяць багатий буде на розпродажі, всякі знижки, тому <clears throat> майте на увазі. І ще, що я собі взяла, ось так вона мені приїхала. Це прям моя бажанка-бажанка, я давно її хотіла, ще тільки та колекція вийшла. От, але я чомусь проходила мимо, то ціна задорого, то потім були акції, знижки, я не зловила по такій ціні. А тепер все ж таки мені вдалося і я собі <laughs> зловила. Ось там я відбиваюся, так класно, цікаво виходить. От це в нас іде палетка тіней Lamel, серія Flamy. Дуже гарна кольорова гама, я думаю, що ви всі бачили, її вже багато оглядів робили. Теж відгуки такі якісь двохсторонні, комусь подобається, комусь не подобається. Мені вона по свотчах дуже сподобалася в магазині. От і я вирішила все ж таки її замовити. Тут пише, що тут 9 грамів із дати відкриття 24 місяці. Ну, прям вау-вау, я дуже сильно її хотіла. Вау. Подивіться, які тут кольори. У мене зараз освітлення не найкраще, тому що дуже пасмурна погода на вулиці і Нічого взагалі дуже так сіро. Я як могла старалася, виставляла світло, але я думаю, що більшість з вас знайома з цією кольоровою гамою, з цією палітрою. Свотчі я обов'язково вставлю вам тут збоку, ви вже, напевно, можете їх бачити. Я мега задоволена. Так, тут не всі відтінки є, якими я, наприклад, буду користуватися. Наприклад, ось цей такий барвішний рожевий, це абсолютно не мій відтінок, але, можливо, для якихось тематичних макіяжів, чи в мене <laughs> підростає донечка, чому б і не використовувати. А цей ряд абсолютно перший носибельний, ось тут цих два також абсолютно. І це все прям моя кольорова гама, такі фіолетові, якісь бордові, комусь це складні кольори, хтось з ними не користується, але я дуже такі кольори люблю, вони досить багато виглядають на очах. Ну, принаймні на моїх. От, так що я залюбки цією палеткою буду користуватися. Акція, коли я робила замовлення на бренд Glambee, і там була дуже гарна пропозиція 1 дорівнює 2. Ну, щось таке. Я взяла повторно ось таку палітру, ви в мене вже її могли бачити. Це палітра ось така для контурингу. От я цю, звичайно, що не буду відкривати, не знаю, чи вона піде на подарунок, от, чи, можливо, я зроблю якийсь конкурс на своєму каналі і комусь пощастить її виграти. Насправді палітра дуже класна. От, це моя. Ось тут така кольорова гама, і я залюбки нею користуюся. У мене також є макіяж на моєму каналі цією палітрою виконаний. От всі свочі, а також вам постараюся вставити збоку, як це все виглядає, бо зараз ви <laughs> мало що побачите, тому що дуже все ж таки пасмурно. От, палітра мега пігментована, класна, і я нею, тут є величезне дзеркальце, я нею залюбки користуюся. І також, щоб спрацювала акція 1 дорівнює 2, я вирішила замовити собі ще ось таку палітру. Так, я показувала вам свої відео з колекцією палітр, і моя колекція все ж таки поповнилася. <laughs> Що це за палітра? Цю палітру порівнюють з палітрою від Huda Beauty. Я буквально на днях бачила відео, де дівчинка розхламляє свою колекцію палітр і віддає Худу, віддає, а ось цю від Glambee залишає, і зі словами, що ця палітра їй більше подобається, з нею легше працювати. Ось так буває. Значить, тут у нас йде 18 відтінків. Люблю любити, насолоджуватися. От, давайте ми з вами ж Розпакуємо її. Це пластик, але ось тут вставка якась така soft touch і прям така прорезинена. Це мені, в принципі, подобається. А наклейка все рівно приклеєна. І в мене є деякі продукти з цієї серії. Давайте ж подивимося, яка ж вона мені приїхала. Тут також є величезне дзеркальце. Давайте я зроблю ось так. Бачила також наших дівчат, показували її. Тут досить такі цікаві відтіночки. І я думаю, що <laughs> кольорова гама тут така спокійна, є матові, подібні між собою, наприклад, ось цей, і цей, і ось цей, і ось цей, з цим вони взагалі вам одинакові чомусь показують. Ось ці дуже подібні між собою, думаю, на повіках. Ось цей такий відтінок досить цікавий. От також покажу вам свочі, вже десь, можливо, ви їх бачите тут збоку. От, а можливо, <laughs> неможливо, а точно ви десь їх бачите вже тут збоку, але досить таки цікава палітра є з назвами. Cosmic Love, такий відтіночок дуже красивий переливається. Self Love, ну прям такі якісь вони йдуть досить цікаво зроблені, з таким мрамором, як то правильно, не знаю навіть як назвати. Цікаво, цікаво, звичайно, буде і мені потестувати на своїх очах. Можливо, навіть зроблю макіяж даною палітрою. Отже, палітри деякі поповнили мою колекцію. Щодо замовлення на Чорну п'ятницю, це все. А далі я покажу вам свої аромати. І перший, <clears throat> давайте з нього і почну. Цей аромат, я на нього теж дивилася дуже давно. І я собі вирішила його придбати. Ну, тут я повелася, звичайно, вам скажу відразу на пакування. Чорна коробка з золотими трояндочками. Дуже це стильно, класно виглядає. І це бренд Afnan. Називається аромат Souvenir Dessert Rose. Сувенірна десертна роза. Я, звичайно, вам десь вставлю тут опис даного аромату і нотки, які входять, тому я не буду його зараз тут перечитувати. Власне, це все. От, давайте ми з вами його розпакуємо. Подивіться, як то все дорого, багато виглядає, дуже класно. Я аромат троянди люблю, мені подобається саме аромат. От дивіться, тут ще йде така туба і Трошки в мене перехилився, але то нічого. То ось так має, о, він навіть не стоїть в своїй, ось так має це все красиво виглядати. Ось десертна троянда. Ви тут виймаєте з його підставочки. Ну і от сам аромат. Прям такий, як, знаєте, <laughs> гарне, все це дуже красиво і гарно. А тепер давайте поговоримо про сам аромат. Для мене це абсолютно не трояндово, <laughs> не смачно. Я вам не сказала, що це аналог на аромат від Кірки. Ця фруктовість, яка тут присутня в цьому ароматі, дуже сильно нав'язлива. І ви цей аромат, який носить дана особа, та, цей аромат від Кірки, ви відразу впізнаєте. Він незабутній <laughs> в плані того, що він дуже насичений, він шлейфовий, він якийсь такий неординарний, а в ньому дуже багато фруктів, а вони якісь такі засолоджені, і є якась ще нота, яка вона це все не збирає, а вона мене відштовхує. Я не знаю, що тут за нота така. Я навіть зараз розпилювати його не хочу. Я десь придбала його під кінець серпня. От, прям в захваті була. На нього якась була на EVA мега велика знижка. Я думаю, чом собі не спробувати такий аромат. Тут, звичайно, цілих 100 мл. Я не знаю, я, напевно, буду його швидше за все продавати. Я думала, що я буду зараз його в холодну пору року розношувати, носити. Але ні, я от виймаю його з тої коробочки, і мені він, ну, це не мій аромат, не моє направлення аромату. Ми з вами ще в наступних відео поговоримо про аромати від Кірки, і я вам назву аромат, який мені подобається. От, ну тут просто мимо мене. Мені Оксаночка, канал Оксі, присилала білий такий флакончик, а він там мені більш приємніший і там більше така квітковість в цьому ароматі. Є такий ще чорний і білий. Та? В мене чорний, а Оксаночка мені від Левантик білого присилала, там той мені трошечки більше подобається, але вони співзвучні, вони перегукуються один з одним. І тут така ця фруктова, можливо, навіть квітковість, ця насиченість мега, вона занадто така якась, знаєте, агресивна для мене.
От, і я не можу з ним подружитися. Хто готовий його <laughs> купити прямо в мене з рук, пишіть якісь символічні гроші, його абсолютно <laughs> спокійно я буду позбуватися, це однозначно. Так, наступний аромат, який зачепив моє серденько, і я купувала його також на осліп. Це десь був вересень місяць, можливо, навіть прикінець. Я в своєму телеграм-каналі ділилася покупочкою цього аромату, хочу його дістати. Це ось такий чудовий яскравий аромат від Mandarina Duck The Duckers. Напевно, так. Це також аромат. Ось так <laughs> він виглядає. Хотіла показати вам його красиво. Ось так він виглядає, як сама коробочка. Також його тут є 100 мл. Я вже вагалася, чи купувати цей аромат, чи ні, бо маю вже такий, знаєте, негативний досвід. Це прям було, знаєте, попадання <laughs> мимо з попереднього. Тут же ж, навпаки, це 100% попадання. Його можна і так тримати, його можна і так тримати. Це про фрукти. Він також насичений, він шлейфовий, але тут фрукти якісь екзотичні. Я тут відчуваю якийсь і ананас. Ну, одним словом, тут такі, знаєте, досить екзотичні фрукти. Персики, свіжі такі. Але вони ніби це все притрушені якоюсь такою пудрою, солодкавістю. І ця солодкавість настільки цікава, вона дуже гарно відкривається в теплу пору року. Чому я кажу в теплу? Тому що у нас вересень і жовтень був доволі теплий, і я просто не випускала з рук цей аромат. На жаль, не можу подивитися, скільки його тут є, але це я наносила 2-3 пшики, і мені хотілося ще і ще наносити його. Тобто тут немає ніякого абсолютно дозування, мені хотілося ним насолоджуватися, вдихати. Він дуже класний, навіть взимку я його зараз ношу, інколи під настрій. Хочеться мені ще натестувати, знаю, там ще є зелененький такий. Мені здається, що це має бути теж якийсь цікавий аромат. В кого є, то напишіть мені, буде цікаво почитати вашу думку, з чим вам він асоціюється, цей зелененький. Можливо, і якщо у вас є такий аромат, також напишіть мені, як він вам, чи подобається, і коли ви його, власне, носите. Ну, але цей мені дуже сильно сподобався. Я прям рада, що я його маю. Він такий, знаєте, настроєвий, піднімає настрій, приємно пахне. Ну, дуже класний, мені він дуже сильно подобається. Не пам'ятаю, до якого аромату мені дали, покажу вам ось такі пробнички, а в кінці розпакую останній аромат на сьогодні, який я хочу вам показати. Здається, до цього Mandarina Duck, а можливо, я Купувала мандарину з цим, що я зараз вам покажу, разом, і мені вклали ось такі пробнички. Що це є? Між іншим, дуже класно, що на EVA є часом такі акції, що купуєш якийсь товар певний і пишуть тобі, що тобі дадуть подарунок до цього товару. Значить, що мені дали до цього аромату? Давайте ми подивимося. Такий пакетик. А тут дуже гарно з таким бантиком, стрічкою написано Маріан Аліса Ешлі. Ой, дуже цікаво. Що ж тут є? Тут є ось такий пробничок від Sisters Care Rich, якийсь, коротше, крем з церамідами, пробіотиком та комплексом, гіалуроновий комплекс. Ось такий, ще не тестувала. Далі. Тестувала я ось ці вже ароматики. От це від Chloe Absolue de Parfum. Хочу сказати, що цей аромат теж не про мене і це не моя історія аромату. От мені він поки не дуже сильно сподобався. От, ну, але приємно було також з таким ароматом познайомитися. Знаю, що багато хто його любить, цей аромат, але ні, це трошечки не мій аромат. І останнє я хочу вам показати пробничок аромату. Це від Alisa Ashley Amber Musk. Ось такий пробничок мені прийшов, тут також так написано було. От, цей аромат мені сподобався. Дуже такий він приємний і цікаве таке саме пакування от, цього аромату. Цей аромат мені сподобався. Він доволі таки насичений. І, ну, тут якби мускус, амбра і мускус. І от, власне, зараз в прохолодну пору року я також буду ним користуватися. Тестувала також поки один раз, але буду ще тестувати і обов'язково з ним розношувати. Останнє, що я хочу з вами сьогодні розпакувати, ось такий аромат від Moschino, називається він Funny. От, також ми довго ходили, тестували його з донечкою. От, була на нього якась знижка, дуже-дуже-дуже велика. І взагалі говорять, що цей аромат знімають з виробництва. Я не знаю, чи знімають, чи не знімають. От, але я вирішила його придбати, тому що це зрозумілий аромат, незамислуватий, досить цікавий, оригінальний, свіжо. Ось так він виглядає. І ось така баночка, така прям цікава, <laughs> цей метеличок. Так він нічим не пахне. Давайте ми десь собі його нанесемо.
Ой, а це про легкість, свіжість на літо. Це буде дуже класна поливашка. Ніжний, квітково-фруктовий, солодкуватий. Ой, апельсинки, якийсь лимончик. Ой, дуже, дуже приємно. Я собі просто його нагадала про нього. От, і ну, це прям дуже такий він, знаєте, прям аж звело, мені хочеться якихось мандаринок. Такий навіть і він новорічний навіть. Чому, можливо, навіть і на Новий рік якийсь такий мандариновий настрій під ялиночку. Ой, чудовий, чудовий, тішуся, що він тепер у мене є у соточці. Прекрасно. Між іншим, я часто вам говорю, що є на EVA, можна придбати тестерні, тобто аромати, ви бачите, там по акції, наприклад, тестер написано, він прийде вам в звичайній такій, от такого кольору коробочці. От, але цього разу вигідніше було купувати, власне, в оригінальній його упаковці, тому що тестер коштував там щось на 200 чи на 300 гривень дорожче. От, тому я вирішила все ж таки придбати в оригінальній упаковці. Так що тут ціни потрібно собі, знаєте, порівнювати, що, коли і як. Так що я мега задоволена покупочкою, залюбки буду ним користуватися. Я думаю, що в мене і донечка буде ним користуватися, тому що вона теж такі аромати свіженькі, солодкуваті, цитрусові любить. От. Так що от такі були в мене покупочки. Пишіть, що з того всього користуєтесь ви, що подобається, що не подобається. От, а я дякую вам всім за перегляд. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, не ігноруйте повітряні тривоги, і все буде Україна. Всім па-па!